Відправитись у міжзоряну подорож – це те, про що людство мріяло завжди. Але цій мрії судилося постійно розбиватися на друзки через одну очевидну проблему – величезні відстані, що відокремлюють наше Сонце від будь-кого з його зоряних сусідів. Думаю, вже ні для кого не секрет, що подорож до найближчої зорі на найсучаснішому космічному кораблі триватиме десятки тисяч років. Пройдуть тисячі людських поколінь, перш ніж будь-який з наших космічних апаратів, таких як Voyager, Pioneer чи Нові Горизонти, дістануться будь-якої зірки. Але у 2016 році на весь світ досить гучно пролунала цікава ідея під назвою Breakthrough Starshot. Автори цього проєкту стверджують, що за допомогою надпотужного лазера можна прискорити легкий космічний апарат із сонячним вітрилом, точніше із лазерним вітрилом, до значних часток швидкості світла. Команда проєкту сподівається відправити таким чином мікроскопічний апарат або, можливо, багато таких апаратів до найближчої зоряної системи з підтвердженою планетою Proxima Centauri. І тривалість такого польоту оцінюється лише у декілька десятиліть, а не тисячоліть. Тож, наскільки все це реально? Привіт, мене звати Іван, і сьогодні хочу познайомити вас із концепцією потенційно першої міжзоряної місії людства. Зрозуміло, що швидко подорожувати між зірками непросто, м'яко кажучи. Але чому? Причина в масі. Маса тіла, якого потрібно розігнати до значної частки швидкості світла, є важливою проблемою. Як вчив нас пан Альберт Айнштайн, якщо потрібно наближатися до швидкості світла, необхідно витрачати все більше і більше енергії. Врешті-решт, досягти її тіло з масою не вдасться, для цього потрібно взагалі нескінченна кількість енергії. На жаль, жодна з існуючих ракет не здатна нас розігнати хоча б до 10% швидкості світла, принаймні поки ми не навчилися використовувати більш ефективне паливо, наприклад, на основі ядерних реакцій або анігіляції матерії та антиматерії. Теоретично це може перетворити більшу частину бортової маси ракети в енергію, дозволяючи нам досягати більших швидкостей і відповідно скорочувати тривалість подорожей до зірок. Однак такої технології поки що не існує, на жаль. Отже, якщо мета полягає в тому, щоб досягти далекої зірки за розумний проміжок часу, скажімо, протягом покоління, то не варто думати про пілотовану місію з екіпажем. Ми не маємо стільки енергії, щоб розігнати космічний корабель до потрібних швидкостей. Нам потрібно зосередитись на чомусь значно меншому, а головне менш масивному. Але навіть якщо сконструювати космічний зонд, який буде мати масу всього декілька грамів, все одно потрібна шалена кількість енергії, щоб набрати хоча б 10-20% від швидкості світла.
І тут ми підійшли до основної концепції Starshot. Ідея полягає в тому, щоб створити хмару крихітних космічних зондів, а точніше багатофункціональних мікросхем під назвою StarChip, не плутати зі Старшипом. Кожна така мікросхема, яка повинна вміти стільки ж, скільки повноцінний космічний апарат, буде закріплена до легкого вітрила. Особливістю цього вітрила є те, що замість фотонів сонячного світла воно буде ловити потужні промені лазерного випромінювання. Передбачається, що вітрило має бути настільки тонким та легким, що при потраплянні на нього лазерного променя вся ця конструкція за лічені хвилини могла би розігнатися до швидкості у 20% швидкості світла і рухатися у напрямку зоряної системи Proxima Centauri. Проксима, про яку я вже розповідав у себе на каналі, знаходиться від нас на відстані 4,24 світлових років, і виходить, що старчіпам потрібно було б всього 20-25 років, щоб дістатися туди. Звісно, після потрапляння до місця призначення чіпи не змогли б зупинитися та продовжили би свій рух крізь систему, однак все ж таки мали би декілька хвилин на створення зображень чужого світу. І тут, звісно, головною ціллю потенційного дослідження є планета під назвою Proxima Centauri b, яка обертається в придатній для життя зоні навколо своєї червоної карликової зірки. Теоретично, це може бути світ, схожий на Землю. Далі, згідно з планом, мініатюрні апарати повинні відправити зображення на Землю за допомогою лазера, який, звісно, летів би космосом ще 4 роки, перш ніж дістатися приймачів. Що ж, наче звучить досить просто, але, звісно, все якраз навпаки. Для реалізації ідеї знадобиться величезний обсяг роботи, багато технологічних проривів і, звісно, купа грошей, куди без них. Але в разі успіху місії ми потенційно вперше простягнемо руку до інших світів. Breakthrough Starshot була започаткована у 2016 році ізраїльським мільярдером зі стартовим фінансуванням у 100 мільйонів доларів. До управління проєктом були залучені такі люди, як Марк Цукерберг та нині покійний Стівен Гокінг. Крім цього, команда місії включає багато світових експертів у галузі лазерів, вітрил, чіпів, екзопланет та аеронавтики. А головою консультативного комітету та виконавчим директором місії став Аві Леб, голова астрономічного факультету Гарвардського університету. Тож розмах дійсно серйозний. Проте спочатку ідея подорожі до найближчої зірки серед наукової спільноти сприймалася досить скептично, як така, що не мала особливого сенсу. Але все швидко змінилося, коли у тому ж 2016 році було підтверджено відкриття першої планети навколо червоного карлика Проксима Центавра. Одразу концепція Starshot стала чи не єдиним напівздійсненним способом відвідати планету навколо іншої зірки.
Перш за все, варто зазначити, що проєкт знаходиться на ранньому етапі становлення і потребує значних технологічних проривів для подолання купи проблем, про які трошки згодом. Тим не менш, як стверджують автори проєкту, ідея принаймні не порушує закони фізики, а отже реальна. Першим важливим елементом конструкції апарата є його вітрило. Саме воно має бути ключем для прискорення до потрібних швидкостей. Сонячні вітрила – це не наукова фантастика і зовсім не нова ідея. Принцип їх роботи доволі простий. Фотони світла, які хоч і не мають маси, але коли подорожують у просторі, мають імпульс. Коли світло потрапляє на вітрило, його фотони відбиваються від полотна, як від дзеркала, але водночас передають йому свій імпульс, надаючи невеликий поштовх. З часом мільярди і мільярди фотонів влучатимуть у вітрило, надаючи достатній імпульс, щоб штовхати космічний апарат. Звісно, такі поштовхи не можуть бути значними, але у вакуумі простору, де майже немає нічого, що може сповільнити вітрило, кожен поштовх змінюватиме його швидкість. Хоч ідея не нова і відома ще з початку ХХ століття, тільки зовсім нещодавно технологія сонячних вітрил почала по-справжньому тестуватися в умовах космічного простору. У 2019 році міжнародна організація Planetary Society, пробачте за мою англійську, запустила на навколоземну орбіту космічний апарат LightSail 2. Це апарат, який складався із сонячного вітрила площею 32 квадратних метри та невеликого кубсата, маневрував на орбіті, використовуючи тиск сонячного світла. Ще раніше японське космічне агентство запустило космічний апарат під назвою «Ікарос». У 2010 році він здійснив політ до Венери для дослідження її атмосфери. Тож фактично це перший космічний апарат, який продемонстрував технологію сонячних вітрил у міжпланетному просторі. Японське космічне агентство підтвердило, що космічний апарат дійсно успішно прискорюється за допомогою сонячного світла і навіть маневрує. Товщина його вітрила становила всього 7,5 мікрометрів або лише третину товщини людської волосини, але при цьому загальна маса апарата складала трохи більше 2 кілограмів. Космічний апарат Starshot, який має розігнатися до 20% швидкості світла, повинен бути приблизно в 1000 разів легшим за свого японського попередника. Це означає, що все необхідне для дослідницької міжзоряної місії має бути не масивніше пари канцелярських скрепок. Тож вітрило має бути надзвичайно легким. Крім цього, воно, звісно, має бути міцним та повинно утримувати свою форму під час прискорення. Також матеріал повинен мати надзвичайно велику відбивну здатність, а саме вітрило за необхідності змінювати свою форму. І все це, нагадую, обмежене в масі до 1 грама. На щастя, вартість виробництва високоякісних нанорозмірних матеріалів постійно падає, однак, як зазначено на офіційному сайті місії, матеріал для їх вітрила ще недоступний і його потрібно буде розробити. Наразі команда місії досліджує можливість використання ряду композитних матеріалів на основі графену.
Щодо старчіпів, то можливість їх розробки виглядає більш оптимістично, ніж вітрило, враховуючи те, що пристрої стають дедалі меншими і потужнішими. Крихітна електроніка вже існує, і вона здатна на досить дивовижні речі, тож мікропроцесори, ймовірно, не будуть проблемою, оскільки вони постійно зменшуються. Крихітні камери, які мають безпосередньо зазнімкувати інший світ, також не є проблемою. Як йдеться на сайті проєкту, 2-мегапіксельні мікрокамери вже зараз широко доступні за дуже низькою ціною. Це небагато за мірками сучасних смартфонів, але це все одно достатньо, щоб одна така камера, встановлена на StarChip, могла розрізняти океани та континенти на планеті, якщо вони існують. Але команда Starshot встановила ще вищу планку. Вони сподіваються на значний прогрес у вдосконаленні надлегких камер у найближчі роки і прагнуть робити 20-мегапіксельні фотографії загадкового світу. За останні роки команда Starshot вже навіть успішно запустила прототипи старчіпів, випробовуючи різні моделі їх конструкції. Наприклад, у 2017 році дослідники відправили на низьку навколоземну орбіту 6 крихітних апаратів, кожен вагою приблизно 4 грами. Ці мікросхеми, які отримали назву Sprites, містили сонячні панелі, комп'ютери, датчики та комунікаційне обладнання на квадратній рамці шириною всього 3,5 см. І хоча команда місії не встановила зв'язок з більшістю спрайтів, вони отримали сигнал принаймні від одного з них, доводячи, що такі мініатюрні системи живлення та зв'язку принаймні можуть працювати в космосі. Передбачається, що старчіпи мають бути створені за моделлю спрайтів, але матимуть масу не більше 1 грама і міститимуть по 4 мікрокамери кожен. Крім елементів живлення, датчиків, камер та засобів зв'язку, ці апарати було запропоновано оснастити спектрографом для ідентифікації хімічного складу атмосфери планети та магнітометром для вимірювання магнітного поля. І ще раз наголошую, що все це має вміститися на мікросхему масою не більше 1 грама. Позитивним моментом є те, що старчіп та вітрило мають врешті-решт коштувати відносно недорого, і їх можна буде наробити багато. Можна створити цілі хмари подібних зондів і відправити у подорож, причому втрата кількох не матиме великого значення. Але єдиним дійсно дорогим елементом Starshot є лазер. Згідно з ідеєю, кожен з апаратів має потрапити під лазер, який їх розжене всього за кілька хвилин до 20% швидкості світла. Далі лазер має відключитися, а чіпи з вітрилами будуть просто летіти. Однак головна проблема такого лазера є його неймовірна потужність. Вона має бути в районі 100 ГВт. Це вдвічі більше потужності об'єднаної енергетичної системи України за показниками 2020 року.
Тож автори проєкту пропонують збудувати велику кількість невеликих лазерів і об'єднати їх світло таким чином, щоб вийшов один надпотужний промінь, який міг би прискорити вітрило до потрібної швидкості. Але це є проблема. Можливо, для такої задачі знадобляться мільйони лазерів потужністю в кіловат, розподілені по всій планеті. Крім цього, всі ці лазери повинні діяти як один і фокусуватися на об'єкті розміром не більше 16 квадратних метрів. Тож на сьогоднішній день лазер є найголовнішим технічним викликом місії. Все стає ще гірше, коли мільйони лазерів почнуть викривлятися звичайною турбулентністю атмосфери Землі, причому кожен по-своєму. Світло може повністю розминутися з вітрилом або вдарити його нерівномірно, змушуючи перекидатися чи летіти в іншому напрямку. Потенційно можна використовувати технологію адаптивної оптики, яка працює на наземних телескопах. Викривлення зображення турбулентністю атмосфери компенсується гнучким адаптивним дзеркалом, яке створює однакові протилежні викривлення. Але ця технологія потребує серйозної адаптації, щоб ефективно працювати для Starshot. Низка інших технічних проблем стосується як самого чіпа, так і вітрила. Навіть найпростіша з технологій StarChip створює багато проблем. Крім того, що він має бути крихітним і з масою не більше грама, мати власне джерело живлення і витримувати довгу подорож, він також якось повинен надсилати дані назад на Землю. Щоб націлитися на Землю, лазер з інформацією має бути надзвичайно точним. Крім цього, під час більш ніж 4-річної подорожі сигнал буде розсіюватися і може досягти приймачів у вигляді лише кількох сотень фотонів. Можливим рішенням було б відправити зображення назад за допомогою ретрансляції від одного старчіпа до серії інших, які б летіли на приблизно однаковій відстані позаду. Ще одним технічним викликом є живлення камер, комп'ютерів і передачі даних назад. Конструкція батареї взагалі є одним з найскладніших аспектів місії, адже на масу батареї виділено лише 150 мг. Одним із варіантів живлення, які розглядає команда Starshot, це фотоелектрична плівка, якою можна покрити вітрило. Під час наближення до головної зірки в межах двох астрономічних одиниць фотоелектричні елементи змогли би постачати значну кількість енергії, якої з надлишком би вистачило для швидкої передачі даних на Землю. Але це потенційно збільшує масу вітрила. Жорсткі умови космічного середовища також можуть бути джерелом значної небезпеки для швидких космічних зондів, адже частинки пилу, які там знаходяться, при зіткненні з апаратом на швидкостях, близьких до світлових, можуть нанести суттєвих пошкоджень. Тому StarChip має бути захищений спеціальним покриттям. Щодо можливих пошкоджень вітрила, то теоретично апарат може рухатися ребром вітрила вперед, зменшуючи таким чином площу ураження до мінімуму, або взагалі скидати вітрило після прискорення лазером. Але чим тоді живити StarChip? До того ж вітрило може служити в якості антени для передачі даних на Землю.
На цьому проблеми з вітрилом не закінчуються. Для того, щоб досягти 20% швидкості світла, воно має відбивати 99,999% випромінювання. Крім імпульсу, це також важливо для збереження цілісності самого вітрила, адже 100-гігаватний лазер його просто спалить, якщо вітрило буде поглинати більше одного фотона зі 100 тисяч. І врешті-решт, якщо всі ці технології вдасться створити, вони всі повинні працювати разом як єдина система, що для конструкторів Starshot схоже на складання головоломки з частин, форми яких змінюються або взагалі ще не існують. Отже, маючи понад 100 мільйонів доларів початкового фінансування, Starshot все ж таки має непоганий старт, але для того, щоб стати реальністю, він неминуче коштуватиме стільки, що 10 мільярдів на Джеймса Веба не здаватимуться такими великими грошима. Проте команда сподівається, що вартість кожного запуску впаде до кількох сотень тисяч доларів. Тим не менш, за найкращим сценарієм, перші старчіпи можуть полетіти до Проксими до середини 2030-х років. Враховуючи мінімум 20 років подорожі та ще 4,5 роки очікування, поки дані повернуться на Землю, дослідники не отримають перших зображень принаймні до 2060 року. І це дуже оптимістичний сценарій. Тож, схоже, що політ до інших зоряних систем буде справою вже наступних поколінь. Навіть якщо Starshot зазнає фіаско, ці технології можна використовувати для досягнення важливих цілей науки у сонячній системі, використовуючи доступні матеріали та менш потужні лазери. А ще можна спробувати таким чином наздогнати Оумуамуа, загадковий об'єкт, який пролетів крізь сонячну систему, і якого, на жаль, не вдалося повноцінно дослідити. Але в будь-якому випадку, навіть якщо нам здається, що такі місії, як Starshot, це щось фантастичне, потрібно розуміти, що наша мрія дістатися інших світів так і залишиться мрією, якщо ми навіть не спробуємо. Можливо, невдалі спроби є саме тим, що потрібно, щоб прокласти остаточний шлях людства до зірок. Друзі, я вдячний спонсорам каналу за підтримку моєї роботи і вдячний всім вам, що, не дивлячись на постійні проблеми з електроенергією та інтернетом, ви знаходите можливість подивитися черговий випуск на моєму каналі. Дякую всім за вподобайки і коментарі. Бережіть себе, слава нашим захисникам та захисницям, слава Україні!